Сучасним школярам необхідно виїжджати на польові збори та проходити курс польової медицини. Це сьогодні у Львові обговорили освітяни з військовими. Вони переконані, викладати предмет «Захист вітчизни» повинні не лише педагоги, а й учасники антитерористичної операції.
Те, що змінити програму, через те, що в нас програма не відповідає тій дійсності, більше потрібно ввести практичних годин занять, практичних занять в полі, ну, повністю так, як належиться. Ну і, ви знаєте, дуже змінилося відношення учительського колективу. Тому що якщо раніше вважали, що війна дуже далека від нас, зараз усі розуміють. І ви знаєте, що мене практично учительський колектив підтримує у моїй роботі.
Викладачі відзначили, нині рівень зацікавленості предметом значно зріс. Учні Львівської школи номер дев'яносто на уроки приходять у військовій формі та навіть знімають фільми про таку підготовку. А у вільний час разом із вчителями плетуть маскувальні сітки.
Зараз ми будемо розробляти такі, таку методу. Серед нас новатором учні, власне, виходять, бо це діти мої, це я тільки без, я без них би просто не зміг. Тривожні валізи, щоб діти знали, що їм треба зібрати в разі війни, не дай Бог, в разі якогось удару. Все те, що потрібно, ну, скажімо, такий раніше був предмет безпеки життєдіяльності. Я думаю, що це все скомпоновано в загальному ракурсі.
Пропозиції щодо таких нововведень поки що обговорили на засіданні міської ради. Надалі потрібне сприяння вищого керівництва.